Сьогодні рідні, друзі, знайомі та побратими провели в останню путь Сергія Степаненка. В мирному житті він понад п'ятнадцять років працював на південному гірничо-збагачувальному комбінаті. Мав велику люблячу родину. Шлях захисника Сергій Степаненко розпочав у дві тисячі чотирнадцятому році, в часи антитерористичної операції.
Займався спортом, трудився машиністом локомотива на заводі. Була дуже хороша, вічлива людина. І коли, коли війна почалась, він, його ніхто не звав. Він сам добровольно пішов захищати нас. А до цього був в АТО ще.
Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Сергій Степаненко не вагався. Вже двадцять п'ятого лютого він пішов до військкомату. Понад два з половиною роки бив ворога на гарячих напрямках. Останній бій прийняв першого листопада на Донеччині.
Це дуже несподівана втрата матері, яка чекала сина буквально на три дні у маленьку таку відпустку. Ми знаємо, що його душа споріднена завжди буде з його матір'ю, з його близькими, з його друзями, побратимами, які сьогодні теж тут присутні.
Сьогодні тільки теплі слова і добрі спогади про бійця, який був вірним другом, патріотом України, мужнім воїном.
Я знаю с детства их. Они с моим сыном вместе дружили, росли. Жалко, что так рано уходят наши діти.
Сергію Степаненку було сорок дев'ять років. На честь захисника пролунали пам'ятні залпи. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.